Запрошуємо всіх, хто прагне миру, добра і Божого благословення для України, і кому доля молоді, української молоді лежить на душі. На прощу Мелітополь-Снігурівка. Ось Снігурівська святиня. Ще 4 роки тому тут було сміттєзвалище. Першу прощу ми провели просто неба. Розчистили від сміття і від дерев. На другу прощу перекрили дах. На третю прощу вже освятили цю церкву. І тут єднаємося в молитвах, тут переконуємося, що Бог сильніший від усього зла, яке атакує нас, людей, яке атакує і Україну. Ось запрошуємо, прийдіть, моліться з нами, прийдіть і переконайтеся, як сильний Господь, і через заступництво Богородиці, покровительки Сніжної Божої Матері.
Я йду по життю, як по каменях іду, не минаючи біль і тривогу, поєднавши в душі тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дорогу. Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову дзвоном церковним озветься, і молитви Господні, і віщі слова притулю я до грішного серця, і молитви Господні, і віщі слова притулю я до грішного серця. Господи, дай нам уміння чути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес.
Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові молимось всі ми Тобі. З нас ніхто не святий, кожен має свій гріх, хоч вдягаємо маску на лиця, все частіше мені і за себе, за всіх тихо хочеться стать, помолиться. Час земних катастроф, зла й людських протиріч, не надійсь на удачу та силу, і зринають слова, наче кредо сторіч: Боже, Боже, спаси і помилуй. І зринають слова, наче кредо сторіч: Боже, Боже, спаси і помилуй. Господи, дай нам уміння чути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові молимось всі ми Тобі. Господи, дай нам уміння вчути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові молимось всі ми Тобі. Господи, дай нам уміння чути Твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячолітній обнові молимось всі ми Тобі. Господи, прости нас, ми Твої діти, Господи.